Підвищення цін на електроенергію – це лише початок. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, вже ні для кого не секрет, що з першого червня підніметься ціна на електроенергію для населення. І там ходять різні цифри, хтось називає три з половиною гривні за кіловат, хтось каже чотири з половиною – п'ять, хтось взагалі заявляє, що в два рази підніметься ціна. Ну, принаймні, одне відомо точно, те, що ціна сто відсотків підніметься, залишилось дізнатися, до якої відмітки. Але, як виявилося, це лише початок. І ще у вересні двадцять третього року, тоді пам'ятаєте, коли США вперше відмовилась надавати Україні оті п'ятдесят мільярдів фінансової допомоги, і вони викатили цілий ряд вимог, в тому числі підвищення тарифів, підвищення податків там і так далі. І я ще тоді казав, що військовий збір будуть піднімати і планують його підняти з півтора до чотирьох з половиною відсотків. Мені тоді казали, такого бути не може, це все брехня і так далі. Ну а тепер слухайте заяву народного депутата Ярослава Залізняка. В Україні хочуть підвищити П Д В та військовий збір. А саме, військовий збір в уряді планують підвищити з півтора до п'яти відсотків, тобто навіть не чотири з половиною, як планувалося восени двадцять третього року, а до п'яти відсотків. Аналогічну ставку у п'ять відсотків можуть запровадити і для ФОПів. Також ведуться дискусії про підвищення П Д В на два-три відсотки. Ключова причина – це збільшення військових потреб. Один із співрозмовників з фінансового комітету Верховної Ради оцінює потреби бюджету у чотириста-п'ятсот мільйонів гривень. Тобто відбувається все як завжди. Якщо потрібно на щось гроші, то українська влада має два варіанти. Перший варіант – це кредити від західних партнерів, другий варіант – це забрати останнє у людей. При цьому вони не пропонують там скасувати собі заробітні плати, вони не думають над тим, як менше красти з бюджету. Ні, це ні в якому випадку. Вони продовжують дерибанити гроші, будувати дороги, будувати бордюри, займатися озелененням парків у прифронтових містах і дерибанити на цьому десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Єдиний телемарафон там півмільярда гривень – це все нормально. А от на армію не вистачає. І звідки можна взяти гроші? Правильно, треба підвищувати податки, треба підвищувати тарифи і забирати останнє у простого народу. І все це відбувається тому, що люди досі продовжують вірити, що у українського народу є лише один ворог – це російські окупанти. І не розуміють, що ще більш підступніший ворог сидить у Верховній Зраді. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.